Шановні владики, дорогий владика Миколай, владика Іоанн, дороге духовенство, матушки ігумені, сестри монастиря, браті і сестри, сердечно вітаю вас зі святом, з днем пам'яті святого преподобномученика Макарія Переяславського, Канівського, Полтавського, Овруцького і Черкаського чудотворця. Скрізь шанують преподобномученика Макарія. Десь, як в Полтаві, йому присвячено кафедральний собор, десь, як в Переяславі, він перебував декілька століть своїми мощами, десь він народився, як в Овручі, ніс послух та служив, як в Пінську, як в Каневі. Але для черкаської землі він особливо близький, тому що більшу частину свого життя він провів саме в межах сучасної Черкащини, а мощі його і по сьогоднішній день разом з нами. Так, вони зараз в захопленому кафедральному соборі, вони в тимчасовій окупації, але так благоволив Господь, що незадовго до цієї трагічної події захоплення собору частини мощів преподобномученика Макарія з благословення предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, було передано і в Полтаву, і в Овруч, і в Переяслав. І ще одна гробниця з частиною мощей залишилася, і ось сьогодні вона перед нами. І хоч свято ми святкуємо не в нашому соборі тимчасово, але святкуємо перед мощами преподобномученика і віримо, що він нас захистить, що він нас проведе через цей час випробувань для кожного з нас і виведе знов на мирне, спокійне, благочестиве життя. Він справді мученик, і вбили його як мученика. А нас з вами, трошки гонять, трошки з храму в храм переходимо, може захоплять всі храми, може і таке бути, ми ж не знаємо, але віримо, це все тимчасово. Ось сьогодні ми без світла, я думаю, акумулятор тут трошки, відрізали світло у нас в цьому храмі, в останньому типовому храмі Черкас відрізали світло, ви знаєте. Матушка ігуменя Арсенія тут скаже, ну і що, у нас монастир зовсім без світла електричного живе. Ну, у вас монастир, а ми к світлу вже привикли. Крім того, тут на території храму живе сім'ї священників, 4 дитини неповнолітні, одне грудне немовля, і без електрики зараз холодає, дуже тяжко. Але ці знущання, вони тільки укріплюють нас у вірі і у стоянні за свою церкву. Віримо, що молитвами преподобномученика все переживемо і з Божою допомогою вийдемо ще сильнішими з цього випробування. Шановний владика Миколай, ми в першу чергу дуже від цього серця дякуємо вам, що ви сьогодні у нас побували. Ваша одна з найближчих кафедр Кіровоградська до Черкаської кафедри. Ми з вами сусіди, і дуже приємно, що і Вам Канів рідне місто, ваш батько багато десятиліть там був настоятелем. Все, що зроблено для сучасного стану собору Канівського, Успенського, все зробив ваш батько. І теж забрали, собору немає, служать по хатах. Ми вдячні Богу, що ви сьогодні з нами, і ми дякуємо вам за цей візит. Вам вдячність велика, владика Іоанн, за те архіпастирське служіння вікарного єпископа, яке ви несете в Черкаській єпархії. Вам всі отці, духовенство, благочинні, настоятелі храмів, матушки ігумені. Сьогодні дякуємо за те, що ви, попри все, не боючись, твердо дивлячись уперед, несете своє служіння. Божої вам допомоги і благословення, і молитви преподобного мученика Макарія нехай завжди будуть з вами. Спаси Господи!